Хочу поділитися своїми враженнями від замовлення в інтернет-магазині Агромаркет. Отже, подивимось, що усередині. Пакування саджанців, як завжди, на висоті. Кожна рослинка надійно пакується окремо в свою картонну домівку. Ось така краса приїхала до мене. До мого замовлення увійшли дві хризантеми корейська та мультифлора, а також насіння хризантеми. Краса неперевершена. Ожина ремонтантна Прайм Джим. Саджанець рожевої лохини. П'ять лохин, три рожеві та дві сині. Пакування рослин із кожним замовленням не перестає вражати. Саджанці з обережністю та надійністю пакуються, аби надійти цілими і неушкодженими. Я однозначно задоволена пакуванням саджанців та якістю рослин. Лохина садова Дюк рання із синіми плодами. Мій вибір однозначно за Агромаркет.